З вами притчу про людину, яка лишила себе людського імені. Євангеліє називає його багатим, і про бідного Лазаря. Ми з вами, браті і сестри, маємо бути як пчоли. Як пчоли сідають на різні квіти і беруть нектар, з якого з часом вони вже превращають його в мед, так само і ми з вами з кожного євангельського повістування маємо для себе зробити якісь то висновки. Сьогоднішнє євангельське повістування, я думаю, що кожну людину заставляє подумати над тим, а що мене чекає в майбутньому. Воно нагадує і тим людям, нецерковним, невіруючим, людям, які кажуть, що після гроба не буде нічого. В багатьох місцях Євангеліє наголошує, нагадує, напоминає. Але сьогоднішнє євангельське повістування особливо заставляє нас з вами подумати, що буде в загробному світі. Під час нашого християнського правила дома, коли ми з вами читаємо утренні, вечірні молитви, наприклад, в словах символа віри, всі ми з вами ісповідуємо, що чекаємо друге славне пришествие нашого Спасителя і Господа, страшний суд і життя майбутнього віку. І сьогодні, браті і сестри, ми зупинимо свою увагу над тим, чого лишила себе людина, яку Євангеліє називає багатою. Ну, хто-то із нас каже, ну ми ж не багаті.
Але якщо глянути правді в очі, то нас з вами не можна відносити до бідних. Видно, що в які одежі одівався багатий, ми теж з вами одіваємося. Ну, можливо, що багатий піршество кожний день. Ми можемо догадуватися, як переважно живуть люди невіруючі. Їдять, п'янствують, грішать, ні в що не вірять і себе успокаюють. Тут тобі рай, тут тобі ад, їж, пий, веселися, ні в чому собі не відмовляйся. Ну, можемо догадуватися, що в якійсь то мірі так жив багатий, про якого сьогодні євангельська притча і нагадує. Але, браті і сестри, нам треба знати, що не всі багаті погибнуть і не всі бідні спасуться. І ми з вами маємо зробити для себе висновки, що я готую для себе в загробному світі. Про те, що ми з вами помремо, немає ніякого у нас сумніву. Всі ми з вами помремо, всі ми з вами зігниємо, а ось душа і дух підуть в загробний світ. І ми маємо собі постійно нагадувати, постійно себе укоряти, постійно себе питати, а що я сьогодні зробив для душі, для духа, і що мене чекає в загробному світі.